Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки Олени і подивимося, що вона прислала. До кожного намиста зробила опис, що це має бути, так що я вже знаю, що робити. Отакі агатові намистини. Тут з пакетика я не витягувала корал і перлинки. Ще таке чорне з авантюрину намистечко, чорне такі капельки, також написано, що має бути. Ще додаткові чорні намистини і чокер, можливо, якусь деталь ми використаємо, а ні, то ні. Ось стільки скарбів. Іду оновлювати, а що в мене вийде, я вам покажу. Скарби для Олени оновлено і подивимося, що я зробила. З цього такого намиста з крихтою, з бісером вийшло таке. Я крихту і трошки бісеру посадила на піни і зробила такий жгут. Намистинки вділа в шапочки, додала фурнітурну таку намистину в шапочках, решту різні намистинки, ще одну додала свою, бо не вистачало. І на закінчення такий крупний бісер, замочок з ланцюжком. І кулон, і намистину зробила кулончик. Ось таке дивовижне намисто вийшло з такого простого матеріалу. Із агатових намистин Олена хотіла з позолотою. Самі намистини дуже гарні, то я тільки додала роздільні, щоб зробити намисто цікавішим і яскравішим. І точно так само браслет. Намистинки, бачите, які гарні, виблискують своїми гранями. І тут це позолочений гематит, ну і фурнітура також позолота двадцять чотири карати. Чорне це вже в мене традиційно, з золотом, тільки якби якась володарка захотіла інший варіант. А так, це моє улюблене поєднання і, як ви бачите, що воно найкраще. Ось, були такі капельки, я їх склала зустрічно і протилежно одну від одної. По центру дала таку намистинку, на закінчення товсте дала шапочки, а на тонке дала роздільну гематитову позолочену. Фурнітура позолочена, двадцять чотири карати. Ось. І так чергувала шапочки роздільно, шапочки роздільно.
Із імітації коралу Олена хотіла зробити чокер. Я додала трошечки фурнітури для цікавості, ну і відповідно для потрібної довжини. От по центру на намистинки я їх так склала, дала шапочки, тут бронзові, тут золоті, і дала таку за розміром фурнітурну намистинку на закінчення. Ось. А до перлин додала позолочену. Дала трошки фурнітурних, отакі вони дуже збагатили це намисто. Такі намистинки, вони такі як різьблені, дуже гарно переливаються, такі багатогранні. Ось, і на закінчення замочок з ланцюжком. В пакетику були розсипані намистинки. Це розірвався браслет, я його зібрала, додала роздільні між кожну намистинку, вони гарно згинаються, ну і, відповідно, замочок з ланцюжком. І ще Олена придбала із мого магазину намисто. Так що, кому цікаво, посилання на магазин є під відео, можете зайти подивитися і щось собі вибрати. Це корал, така згарда, і, відповідно, для краси трошки таких фурнітурних намистин. Замочок з ланцюжком. Оновлення невеличке, але, думаю, вам було цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.